Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Це я, лисенятко Рудик. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм другом. Він дуже великий, але добрий. Ану, вгадайте, хто це такий? Слухайте загадку. Знають діточки малі. Він найбільший на землі. Дім його це океани. Зі спини летять фонтани. Схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Правильно! Ви відгадали, мій найкращий величезний друг це кит.
Вітаю вас, малята! Я добрий чемний кит. На всі моря та океани знаменитий добрий кит. Найбільший я на всій планеті і самий сильний я на світі. Дуже гарно я співаю і поїсти полюбляю. Хвостиком своїм я граю та пригоди скрізь шукаю. Плаваю я без зупинки, навіть якщо міцно сплю. Я на сонечку блищу, хвилі спинкою гоню. Люблю на хвилях полежати та фонтанчики пускати. Як вода кругом летить, значить, поруч з вами кит. Океан весь пропливеш, краще мене не знайдеш. І медуза, і кальмар, і креветка, і омар. Разом дружно ми живем, разом плаваєм та граєм, та пісні для всіх співаєм. Ось який я великолепний кит.
Сьогодні разом ми створимо двох великолепних китів.
Але для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут дощик став накрапати, стали пальчики тікати. Ось ми з вами зробили пальчикову гімнастику.
Скажіть, вам сподобався мій друг? Якщо так, тоді давайте дружити всі разом.